Добрун – давнє слов'янське ім'я, яке утворене від антропооснови «добр», що означає «добрий», за допомогою субстантивуючого суфікса «ун». Схожі імена – це Богун, Радун, Ярун та інші. У Лаврентіївському літописі ім'я Добрун вперше згадується в тисяча вісімнадцятому році, а в сербських грамотах патронім Добрунович зафіксовано в чотирнадцятому столітті. Сьогодні ім'я Добрун вживається в болгарській та сербській мовах, а похідне прізвище Добруник поширене на Закарпатті та Херсонщині. Серед хорватів існує жіноче ім'я Добрюна, а в Ужгородському районі на Закарпатті зустрічається ойконім Добронь під цією назвою в грамоті Молдавського князівства, датованій тисяча чотириста тридцять сьомим роком, записана назва села та потоку Добруша, вимова Добруша. Точна основа для такої назви можливою була тільки особове ім'я Добруша, яке вказувало на власника географічного об'єкта. Цим власником могла бути як особа чоловічої, так і жіночої статі. Схожі на Добрун імена – Добрул, Добрян, Добран.